Клинописні рядки на стародавніх табличках розповідають про легендарну країну. Шумери казали, що саме там, у далекій Аратті, народилися перші ремесла і міста. Чи може ця міфічна прабатьківщина цивілізації мати реальний прототип? Спробуємо розкрити загадку Аратти від шумерських міфів до трипільських теренів. Понад 5 тисячоліть тому шумерські жерці занотовували історії про царів давнього міста Урук та їхні походи до загадкової країни Аратта. У цих клинописних міфах Аратта постає як земля неймовірних багатств і древніх знань, розташована десь далеко за межами Месопотамії. Ця країна багата, войовнича та могутня, відділена від Шумеру дикими горами і великою відстанню. Попри віддаленість, вона не цілком недосяжна. Між Уруком і Араттою налагоджено обмін дарами, а купці долають шлях через гірські перевали та річкові шляхи. За легендами, саме для зв'язку з Араттою боги дарували людям перші знання письма, настільки важливими були зносини між цими країнами. Шумерські оповіді малюють Аратту землею достатку. Там у надлишку будівельний камінь і ліс, копалини метали, золото і срібло, лазурит та інші коштовні камені – усе те, чого бракує на рівнинах нижнього дворіччя. В Аратті працюють вправні ремісники, здатні витесати гігантські брили і викувати коштовності нечуваної краси. Недарма шумерське слово «аррату» стало прозивним для позначення прекрасно виробленого, первісно виготовленого в Аратті. Там же перебуває і священний центр поклоніння богині Інанни, Великої Матері, що спершу була покровителькою Аратти. Саме Інанна, за шумерським міфом, наділила Аратту благословенням небес. Однак згодом, під загадкових обставин, перемінила любов до цієї північної країни на прихильність до Урука на півдні. У легендах цар Урука Енмеркар прагне підкорити Аратту. Він наказує правителю тієї землі скоритися та віддати данину – золото, срібло і лазурит для будівництва храму богині в Уруці.
Посланець Енмеркара вирушає через сім гір і чужі міста, серед яких згадуються Сузи та Аншан, аж поки не дістається мурів Аратти. Горда Аратта відповідає, що потребує від Урука зерна в обмін на свої скарби. Гірська країна багата рудою і каменем, але потребує хліба з родючих долин. Урук надсилає каравани зерна, і під впливом цього дару народ Аратти схиляється на бік Урука, і зрештою горда країна вимушена визнати зверхність Шумеру. В іншій легенді царевич Лугальбанда, знесилений у горах на шляху до Аратти, через молитви та пригоди здобуває прихильність богів і повертається за підтримкою Інанни на бік Урука. Божественна допомога забезпечує перемогу Урука, і легендарна Аратта змушена підкоритися, віддавши шумерам свої скарби, майстрів і таємниці ремесел. У всіх цих міфах помітно, що Шумер зрештою перевершує Аратту. Боги і сама примхлива Інанна стають на бік Урука, а культурні досягнення північного краю нібито переходять під контроль шумерів. Далека Аратта слугує своєрідним іншим світом у шумерській уяві, одночасно географічним та культурним аналогом Шумеру, але завжди тлом, на якому шумерська цивілізація сяє яскравіше. Міф про підкорення цієї землі, можливо, відображав давні торговельні зв'язки та конкуренцію за ресурси. І хоча Аратта згадується лише в епосі і не фігурує в жодному діловому документі чи царському списку, для шумерів вона стала синонімом далекого джерела слави та достатку.
Де ж могла знаходитися ця загадкова прабатьківщина ремесел і богів? Більшість істориків сходяться на думці, що Аратта – міфічний топонім, який неможливо прив'язати до точної точки на карті. Однак, описуючи Аратту, шумери залишили низку географічних підказок. По-перше, шлях до неї лежить через місто Сузи та землю Аншан, тобто на схід від Межиріччя. По-друге, Аратта знаходиться серед гір і славиться запасами лазуриту. У стародавньому світі головним джерелом лазуриту був Бадахшан на північному сході Афганістану, звідки цей камінь через сусідні краї поступав до Месопотамії.
По-третє, до володінь Аратти можна дістатися водним шляхом, що наводить на думку про наближеність до річкового басейну або морського узбережжя. Вчені намагалися знайти реальне підґрунтя для легенди, пропонуючи різні локації. Деякі дослідники вважали, що назва Аратта може приховуватися за пізнішими топонімами. Приміром, висловлювалися припущення про зв'язок із біблійною землею Арарат, Урарту на Вірменському нагір'я. Вірменський історик Артак Мовсісян локалізує Аратту саме на території історичної Вірменії, в долині ріки Арарату або поблизу озера Урмія. Там, на сході Малої Азії, справді лежала давня гірська країна, багата на метали і камінь, звідки до Шумеру могли йти торгові каравани. Інші дослідники вказували на область Аншану в Ірані. Якщо герой проходить через Сузи, столицю Еламу, і далі в Аншан, то Аратту слід шукати десь у глибині іранського нагір'я. Місце знаходження самого Аншану довго було невідомим, але відкриття поселення Тепе Мальян, ідентифікованого як давній Аншан, показало, що це південно-західний Іран. Така локалізація ставить під сумнів похід шумерського війська так далеко через територію Еламу.
Археологічні знахідки останніх десятиліть підказують іншу версію. На сході Ірану, в пустельній провінції Сістан і Белуджистан, виявлено сліди розвиненої цивілізації третього тисячоліття до нашої ери, відомої як Джирофтська культура. Іранський археолог Юсеф Маджидзаде висловив думку, що легендарна Аратта могла відповідати саме цьому центрові. Розкопки в районі Джирофту розкрили міста з монументальною архітектурою, багатими похованнями та розвиненим ремеслом. Ознаки, що добре узгоджуються з шумерським описом. Відомі й інші давні міста на іранському плато, сучасники ранніх шумерських міст, які могли бути братами Аратти, наприклад, Шахрі-Сохте, спалене місто, чи Тепе-Ях'я. Якщо шумерські купці отримували лазурит через ці землі, то Араттою цілком могла бути одна з таких протоміст східного Ірану. Ця версія добре вписується в міф. Посланець Енмеркара, прямуючи на схід, сім гір долає, можливо, саме гірські хребти на шляху до Белуджистану.
Окремі гіпотези виносили Аратту навіть за межі Ірану, в Середню Азію. Але жодна з них не здобула загального визнання. Археологи застерігають: поза шумерськими текстами назва Аратта досі ніде не знайдена. Немає прямих написів чи царських списків, що підтвердили б її існування. Можливо, легенду про Аратту давні оповідачі склали із згадок про різні далекі землі та народи, доповнивши їхньою уявою. Тому не виключено, що в реальній географії Аратти не існувало як єдиної держави. Але образ її мав під собою реальний ґрунт торговельних контактів і прагнення шумерів осягнути початки власної цивілізації.
Кам'яна могила – доісторичний культовий комплекс на півдні України. Деякі дослідники стверджують, що в її печерах зафіксовано протошумерські написи та міфи про богів, які пов'язують з легендарною Араттою. На перший погляд, легенда про Аратту не має жодного стосунку до України. Проте у другій половині ХХ століття з'явилися сміливі теорії, які намагалися пов'язати шумерський міф із прадавніми культурами на теренах Східної Європи. Український археолог Юрій Шилов висунув гіпотезу, що Аратта була реальною прадержавою на землях України, зокрема ототожненою з археологічною культурою Трипілля, Кукутені Трипілля, доби енеоліту. Шилов називає Аратту країною осілих хліборобів і скотарів, де панував первісний колективний лад, а керували суспільством жерці-мудреці. На його думку, ця протодержавна цивілізація виникла приблизно 6200 років до нашої ери на півдні сучасної України і стала ядром первинної спільноти індоєвропейських народів. З Аратти Трипілля, за версією Шилова, згодом виокремилася група племен, які мігрували до Індостану і утворили там державу Бгарата, божественну Аратту, прадавню країну, згадувану у ведичних текстах.
На підтвердження свого сценарію прибічники цієї теорії звертають увагу на низку збігів. По-перше, трипільська культура від 5400 до 2750 року до нашої ери охоплювала величезні простори від Карпат до Дніпра, справді передувала шумерській цивілізації і була сучасницею перших міст Месопотамії.
У V-IV тисячоліттях до нашої ери на теренах України існували великі протоміста, поселення гіганти Трипілля, населення яких сягало десятків тисяч мешканців. Розкопані в Тальянках, Майданецькому та Небелівці, ці поселення мали площу до 300-400 гектарів і сотні будівель, впорядкованих концентричними колами вулиць. Відомий дослідник Трипілля Михайло Відейко зазначає, що процес зростання і занепаду трипільських протоміст відбувався у ті ж самі століття, що й поява перших міст-держав у Шумері. Іншими словами, дві далекі одна від одної цивілізації, так званої Старої Європи та Дворіччя, пройшли паралельний шлях ранньої урбанізації. Реконструкція великого укріпленого поселення трипільської культури Тальянки приблизно 3700 року до нашої ери. Подібні протоміста виникли на території України майже одночасно з появою перших міст у Месопотамії.
По-друге, Юрій Шилов та його однодумці вказують на можливі сліди писемності або символів, спільних для трипільців і шумерів. Так, у печерах заповідника Кам'яна могила, що у Запорізькій області, досліджено десятки загадкових петрогліфів епохи неоліту й енеоліту. Деякі з цих знаків археолог Анатолій Кіфішин інтерпретував як протошумерські піктограми, своєрідний літопис, вибитий у камені ще до появи клинопису. Серед символів кам'яної могили, за твердженням дослідника, начебто вдалося прочитати імена шумерських богів Енліля, Нінліль, Ніндурі, Енкі, Інанни або Іштар та інших. Серед міфів, які за деякими припущеннями втілені в цих петрогліфах, є навіть оповідь про всесвітній потоп, ту саму легенду, що згодом з'явилася і в шумерській міфології, і в біблійних текстах. Іншим можливим доказом зв'язку між Трипіллям і Шумером називають знаки на трипільській кераміці. Українські археологи помітили на глиняних посудинах 5-4 тисячоліття до нашої ери символи, надзвичайно подібні до ранніх шумерських піктограм, зображення зірки Інанни, символу богині родючості, схематичні знаки, що означають колос, вода, будинок та інші.
Такі паралелі трактуються як можливі свідчення культурних контактів або навіть спільного походження знакових систем.
Безумовно, ідея так званої Аратти Трипілля виглядає привабливо. Вона підносить давню Україну як один із потенційних центрів зародження світової цивілізації. Проте офіційна наука ставиться до цієї гіпотези вкрай стримано. Прямих доказів того, що трипільці були пов'язані з Месопотамією, поки що не знайдено. Трипільська культура не залишила по собі виразних письмових пам'яток. Знаки на кераміці досі не розшифровані остаточно і можуть виявитися не літерами, а лише орнаментами або родовими мітками. Щодо прочитання петрогліфів кам'яної могили, багато фахівців ставляться до цього скептично. Визнати їх протошумерськими означало б радикально змінити уявлення про зародження цивілізації в Європі. Такі грандіозні висновки вимагають надзвичайно переконливих і чітких доказів, яких на сьогоднішній день немає. Отже, версія про існування Аратти на українських теренах залишається гіпотезою, яка ще не отримала належного підтвердження. Вона радше належить до сфери альтернативної історії, аніж до загальновизнаного академічного знання.
Ім'я Аратта виринає не лише в шумерських міфах, а й у традиціях інших народів. В індійському епосі Магабгарата згадано народ або країну на ім'я Аратта, Аратта. Тамтешні перекази говорять про воїнів та коней з Аратти, що брали участь у великій війні на боці курів, але при цьому армія Аратти зображена як чужа праведним аріям, мовляв, вони не дотримуються належних звичаїв і славляться свавільністю. Деякі дослідники намагалися пов'язати цю індійську Аратту з шумерською, припускаючи певний спільний корінь назви або давні міграції. Водночас існує думка, що в санскритських текстах мається на увазі зовсім інший регіон, можливо, північно-західна Індія, Пенджаб або Сінд, де жили племена, не зовсім інтегровані в ведичну арійську культуру. Отже, прямої відповідності між легендами не встановлено, хоч сама поява цього імені в далекій країні свідчить про міцні стародавні корені топоніму. Прибічники індоєвропейської інтерпретації Аратти, зокрема Юрій Шилов, пішли ще далі. Вони зарахували Аратту до колиски всіх індоєвропейських народів. Мовляв, не лише шумери, а й праарії могли вийти з цієї протоцивілізації на межі Європи й Азії.
Навіть назву індійської держави Бгарати вони тлумачать як похідну від божественної Аратти. Проте такі твердження суперечать загальноприйнятим науковим моделям. Згідно з основною гіпотезою, праіндоєвропейська етнічна спільність формувалася у степах Північного Причорномор'я в IV-III тисячоліттях до нашої ери, коли трипільська культура вже занепала. Більшість дослідників вважає трипільців носіями доіндоєвропейських мов, які пізніше були асимільовані хвилями степових племен. Отож пов'язувати трипільську Аратту з прааріями немає належних підстав. Це різні пласти давньої історії. Дехто навіть убачав у слов'янській міфології далекі відголоски Аратти, нібито слов'янські божки Лель і Ляля походять від шумерських Енліля та Нінліль, а слово «ненька» від імені Інанни. Подібні гіпотези не мають наукового підтвердження, але факт їхньої появи показує, як образ Аратти продовжує хвилювати уяву. Міф про прабатьківщину цивілізації, чи то шумерський, чи індоарійський, апелює до глибин колективної пам'яті. Він відображає прагнення пізніших народів знайти свої корені у сивій давнині, пояснити походження мистецтв, письма і законів через зв'язок із Золотим віком.
Отже, Аратта лишається для нас передусім легендою про далеку землю, що надихала шумерів мріяти про початки цивілізації. Сучасні науковці шукають реальний прототип цього міфу. Можливо, в переказах про Аратту таїться зерно історичної правди. Але головне, вони нагадують нам про спільні витоки культури і невгасиму жагу пізнання минулого.